Українців попередили про фейк щодо наступу окупантів на Сумську область. Росіяни розповсюджують інформацію про те, що вони нібито готують наступ на Сумську область, і це неправда, кажуть у Центрі протидії інформації. Дезінформації. Російські пропагандисти заявляють, що війська РФ хочуть наступати на Сумську область, щоб відтягнути резерви українських захисників від Куп'янська Харківської області. Також росіяни розповсюджують фейки про підготовку українського наступу із Сумської області на Курську область. У якості доказів вони використовують українські сюжети про навчання прикордонників. У ЦПД зазначають, що в такий спосіб росіяни намагаються виправдати свої обстріли населених пунктів Сумської області та залякати жителів прикордонних міст і сіл, щоб змусити їх виїхати звідти. До нас долучається військовослужбовець, майор ЗСУ пан Єгор Чечеринда. Пане Єгоре, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю, Матвій Юрійович, вітаю, Тараса. Радий вас бачити в студії.
Що скажете з приводу товаришів росіян?
А знаєте, я з кінця зайду. Я сьогодні буквально читав опитування фонду Демініціативи, які запитали соціологи цього фонду в українців, звідки вони взагалі беруть інформацію про війну Росії проти України або про війну України за власну незалежність. І дивина, просто дивина для мене, ну, як для журналіста не дивина, але мені здається, це сенсація. 53% українських споживачів беруть інформацію про війну нашу за незалежність проти Росії з телеграм-каналів, які базуються на платформі, яка, в принципі, контролюється росіянами, і про це неодноразово заявляли представники української розвідки. 53% беруть з телеграму. Тому для мене, ну, зрозуміло, що якщо росіяни володіють телеграмом, розповсюджують через нього інформацію про Сумщину, 53% вже прочитали і довіряють цій інформації. Далі, на другому місці, родичі, друзі, колеги, знайомі, це називається «одна бабка сказала», да? 42%. Ну, там можна було кілька варіантів дати відповідь. На третьому місці YouTube. А марафон «Єдині новини», при всій повазі до колег, моїх там справді багато фахових людей працює, які на лінії фронту роблять свої матеріали, постійно знаходяться, лише 37%. І це катастрофа, мені здається. Бо якщо в нас люди дивляться телеграм-канали, дивляться YouTube і довіряють якимось там сарафанному цьому радіо, то звичайно, що в нас люди довірятимуть інформації, що росіяни на Сумщині готують наступ. Я просто теж сьогодні читав інтерв'ю напередодні, вчора це було, The Washington Post, навіть не інтерв'ю, а такий матеріал про керівника української розвідки Кирила Буданова, де він там ділиться своїм баченням, своїм перспектив цієї війни, нашою стратегією, стратегією росіян. Він чітко каже, що справді ймовірний наступ росіян, кінець травня, початок червня, але головне завдання російських військ – це, ну, принаймні за його інформацією, на поточний момент, Це захоплення, ну не захоплення, окупація повністю Луганської і Донецької областей, ну і Запоріжжя, і Херсон. Ну але головно це ці так звані квазіреспубліки, яких ми називаємо ОРДЛО. Тобто жодної інформації про те, що росіяни там готують щось на Сумщині, справді 14 числа, це сьогодні у нас яке 18, да, вперше зведення Міністерства оборони чи Генштабу Росії, вони використали таке словосполучення «угрупування «Север», вони назвали, що воно формується і ось-ось буде створене на базі колишнього угрупування прикриття кордону УВ Брянськ, УВ Курськ і УВ Білгород. Це туди, куди здійснили рейд ці російські повстанці всередині березня. Так, три підрозділи: Легіон Свобода Росії, СІП БАТ і третій ще там вже випало в мене з голови назва. На базі цих трьох підрозділів сформований цей «Север», де буде 11-й армійський корпус, без 7-го мотострілецького полку, 138-ма окрема мотострілецька бригада, 6-ї загальної військової армії і там ще кілька підрозділів. Ну і на максимумі обіцяють росіяни, що їх там буде, ну, загалом там 350 танків і до 48 тисяч особового складу. Справді це, ну, достатньо серйозне, якщо це буде 48 тисяч, це серйозне з'єднання, в принципі, воно може здійснювати якусь там наступальну операцію. Але це перспективи і фантазії, принаймні російського генштабу на сьогоднішній день. Жодної інформації про те, що росіяни там здатні здійснити якийсь прорив чи наступ на Сумщину, чи на Чернігівщину, чи на інші там північні області, чи на Київщину, наприклад, в української розвідки немає. Я вам скажу, що в мене постійно в родині, в мене, ну, родина живе на Київщині, на півночі Київщини, да, скажімо, на північ від Києва. І з дружиною постійно, дружина мене завжди запитує, а що з Білорусією, а що з Білорусією, а що з Білорусією? Бо люди читають телеграм-канали, навіть мої родичі близькі, да? Люди дивляться ютюби, там нагнітається ситуація про Білорусь, про Сумщину, про Чернігівщину. І, ну, це, на жаль, в ситуації, коли люди довіряють своїм розвідникам, своїм військовим, своїм урядовцям менше, ніж анонімним телеграм-каналам, то нам доводиться от з вами пояснювати людям, що на поточний момент жодної загрози звідтам немає, в тому числі і з Білорусі. Я коли розповідаю, слухайте, ну яка Білорусь? Ну там є дві фактично взагалі бригади боєздатні і все. І якщо Білорусь на свою голову вступить в цю війну, то вона сама опиниться під загрозою, ну, існування, оскільки ці боєздатні бригади просто будуть розбиті, а далі Україна може здійснювати наступальні операції, ну, з метою сформування оцього, ну, буферного демілітаризованого кордону території, щоб Україну не обстрілювали з тої території Білорусі.
А ще один матеріал є для вас. Росія запустила чергову інформаційну операцію проти України.
У TikTok та інших соцмережах почали з'являтися відео, на яких нібито українські чоловіки, відпочиваючи за кордоном, називають себе ухилянтами. Цей контент швидко набирає популярність серед аудиторії, а дискусії під ними лише просувають їх у тренди. Про це повідомило Головне управління розвідки. Зазначається синхронна поява численних пісень та відео, що героїзують чоловіків, які відмовляються брати участь у захисті своєї країни, разом з анонімністю авторів і організованим просуванням цього контенту групами ботів свідчить про цілеспрямовану пропагандистську кампанію. Ну да, ну і що? Мені здається, люди спокійно на це дивляться. Ну,
Пане Матвію, я до попереднього ще питання додам російський добровольчий корпус. Хочеться всіх згадати, хлопців, які брали участь в цій акції по звільненню Росії від Путіна, Легіон Свобода Росії, Сібат. Дякую всім росіянам, які борються зі зброєю в руках проти Путіна і становлять цю нову російську справжню опозицію, озброєну, яка справді намагається змінити щось в своїй країні. Про ці ІПСО, да, про всіх ухилянтів. Ну, загалом, зараз, мені здається, росіяни роблять все для того, щоб через всі можливі контакти, всі канали інформації, і TikTok, і Telegram, і YouTube, внести розкіл в наше суспільство, посварити цивільних з військовими, військових зі своїми командирами, ухилянтів, когось затаврувати ухилянтами, посварити ухилянтами, ухилянтів з тих, хто зараз намагається мобілізуватися. І просто, щоб це в нас була деморалізація, зневіра, і щоб ми почали жерти один одного. У мене в самого до так званих ухилянтів дуже, ну, максимально негативне ставлення, але от в цій ситуації я інколи, ну, думаю, ну все, спокійніше, стримуй себе, ну не треба. Ці люди, ну вони вже не такі погані, вони, ну, можливо, просто їм треба пояснити ситуацію і, ну, щоб вони зрозуміли важливість цього моменту і важливість власної мобілізації. Тобто ми теж, ну, не маємо відсікати цих людей, ну це теж наші громадяни, і, можливо, це в перспективі наш мобілізаційний ресурс в тому числі. Навіть ті люди, які виїхали за кордон, я сподіваюся, що вони, ну, можуть теж повернутися, якщо ситуація зараз стала максимально критичною. Я сьогодні говорив з людьми, які тільки-но повернулися з лінії безпосередньо фронту, то кажуть, що перша проблема – це озброєння, друга проблема – це все одно люди. Люди, люди, ну, зброя без людей не стрілятиме, не воюватиме. Справді, я бачив ці фотографії, які ви бачили, там інші фотографії, де ухилянтів починають зображати там в формі якихось представників там нетрадиційної сексуальної орієнтації, якісь геї, на якихось підборах, якихось там, вибачте, в жіночій білизні. Ну, але, пан Матвій і пане Тарасе, є і позитивні моменти в тому, що я там бачу, моніторю останнім часом там простір інформаційний. Прекрасний ролик був знятий, здається, у місті Львові, де я вчився Матвій Юрійович, ви там теж для вас майже рідне місто, де, я не знаю, чи ви бачили його, де людина, нібито представник ТЦК СП, розмовляє, значить, з потенційними мобресурсом, і там один каже, та я інвалід, другий каже, я за бабцею там доглядаю, третій каже, я взагалі не чоловік і взагалі не істота, четвертий каже, я людина воцерковлена і для мене вбивство – це найбільший гріх. А потім з'ясовується, що вони сидять навпроти російського офіцера, який всіх їх мобілізує навіть без їхньої взагалі там принципової згоди. Потім склейка, наступний кадр, вони вже в російській формі сідають, значить, в вантажну машину, і російський офіцер каже, ну чо, на Берлін, типа, поїхали, розумієте? І мені здається, що якби такого відеопродукту і таких наративів, і такого пояснення було більше, то ухилянтів в нас, напевно, було менше. Але загалом оця історія, коли, ви знаєте, в нас немає наративу, в нас немає розуміння того, що головний зараз герой в Україні – це не ухилянт чи той, який там хлопець, який їздить на Ламборджині, там, чи на чому цьому відео я теж подивився, да, там їздять по Альпах, значить, в Італії. А це людина-захисник. І не можна робити, я просто дивлюся, коли в нас ухилянт найбільший герой, а співробітник ТЦК СП – це найбільше диявол, найбільше зло. Навіть не росіяни, розумієте? Росіяни – це не зло, окупанти. Найбільше зло – це співробітник ТЦК СП, який, ну, робить же свою роботу як вміє, як знає, ну, по-іншому, ну, але він, ну, хоч щось робить, розумієте? Але, ну, отак от таврувати, я просто, ну, я не знаю, як ваше сприйняття, але, ну, от ми там в підрозділі з колегами, з побратимами розмовляємо, що скоро вже взагалі з'являтися в формі десь в цивільному якомусь місці буде, ну, скоро вже цих військових почнуть камінням кидати, розумієте? Бо всі думають, що все, ну для чого в Києві військові, якщо в Києві і так немає війни? Або для чого військові десь в Чернігові? Да? Для того, щоб туди прилітали ракети, от якби не було військових в Чернігові, тоді б ракети туди б не прилетіли, розумієте? Хай вони всі будуть сидіти на лінії фронту, а тут ми будемо в мирних містах наших, в Сумах, в Чернігові вести спокійне життя. Тоді в нас менше буде проблем. Хоча, ну, є питання із дислокацією, теж сьогодні говорив з представниками тероборони, там підрозділів, що є питання там до того, що роззосередження особового складу, для того, щоб унеможливити удари по особовому складу. Ну, але, ну, воюємо, як воюємо. ТЦК робить свою справу, як воно вміє. І, ну, і головне всім розуміти, що це екзистенційний момент. Або ми, або нас. І по-іншому не буде. Ну, і тут і ми, я вважаю, і ви, як журналісти, і політологи, маєте пояснювати просто цим людям важливість цього моменту, що співробітник ТЦК СП – це не демон, не диявол.
Спасибі вам, дуже докладно і цікаво. Я дуже вам вдячний, пане Єгоре.
Навзаєм.
Дякую вам і гарного вечора, тихого вечора.